Не показуйте таку ванну кімнату друзям, якщо не хочете, щоб вони вам заздрили. Не показуйте своїм друзям ось таку душову, якщо не хочете, щоб вони вам заздрили. Піддон вимощено з плитки і зроблено отакий класний трап, вмонтований в підлогу. З ось таким крутим душовим склом від підлоги до стелі висотою три і два метри. Та ось такою неймовірно зручною поличкою та суперською прихованою сантехнікою Hansgrohe. Не показуйте їм таку тумбу з раковиною на два змішувача. Не показуйте їм ось таке неймовірно кайфове дзеркало з підсвіткою та підігрівом в поєднанні з ось такими бра, бо вони точно будуть заздрити. Звичайно ж, не показуйте рушникосушку, під'єднану напряму, тому що це привід для заздрощів. Особливо вам будуть заздрити, якщо ви покажете ось такі двері з ось такою класною, незвичайного кольору фурнітурою. І, звичайно ж, не потрібно показувати санітарну кімнату, якщо ви хочете, щоб вам заздрили щодо плитки. Ну це все, звичайно, жарт. А ви напишіть в коментарях, класна ванна кімната чи ні.